Ігор Алексєєв.
Доброго дня, дорогі добродії. Для мене дуже велика честь і радість бути сюди запрошеним поміж вас. Мене звуть Ігор Алексєєв, я філософ. Якщо у вас є якісь питання стосовно моєї особистості, я з задоволенням потім відповім, якщо вам дійсно буде цікаво. Сподіваюсь, що нічого не треба буде від вас приховувати. Оскільки я потрапив в товариство, де для абсолютної більшості людей цікаве родове, і ми бачимо програму відродження нашого народу саме на родовій основі, я невеличкі тези хочу сказати саме з цього приводу. Ми попали в таку ситуацію, коли влада уже не перше століття дуже активно використовує маніпуляції з родовою пам'яттю, і таким чином вона доводить сумним цим експериментом, що родова пам'ять дуже багато значить, що вона багато на що впливає. І ми живемо в той час, коли людина поміняла в черговий раз дуже радикально свій спосіб життя, відійшла від традиційного суспільства, і ті, хто є слабодухий і недостатньо розумний, просто перестали орієнтуватись на родове, оскільки не розуміють, як це важливо. Тобто, простіше кажучи, більшість людей просто взяла і відійшла від родів своїх, бо їм це не потрібно. Тільки найкраще їх дотримується. Що ж ми маємо як наслідок? Падає особиста ефективність кожного із нас через невелику кількість однодумців довкола, через те, що однодумців немає в наших родинах. І вже більш явні симптоми, на мою думку, просто трагічні. Це те, що в родинах, в громадських організаціях, в політичних партіях порушується тяглість, нема довіри між поколіннями, має місце зневага старших, маніпуляції довкола того, хто скільки зробив, кого яка заслуга. Це прямі прояви відсутності пам'яті, я думаю, ви з цим погодитесь зі мною. Ну і, звичайно, мабуть, найнеприємніше для нас, як дуже гарно пан Славорад зазначив, це просочування більш організованих меншин, ідеологічних, особливо національних. Я як мінімум одну можу навскидку назвати, яка весь світ на вуха поставила. Просочування в наше товариство і паразитування. Дуже неетично це припускати по відношенню до себе, по відношенню до всіх. Яке є вирішення в деяких наших сусідніх народів, яке вирішення я хотів би запропонувати нам? Це дуже добре знати свій родовід. Для цього зараз є комп'ютерні програми, є в істориків база Ну, база прийомів уже, як можна цей родовід досліджувати. Як мінімум тим людям з нашого товариства, кому ми довіряємо, цей родовід публікувати. Тоді відсіюватимуться всі сумніви, хто може бути агентом впливу інших меншин, хто є щирий українець. Це дуже внесе ясність велику питання, як взагалі визначати націю. Чи вона політична, чи вона етнічна, чи вона культурна, що я вважаю найбільш правильним. Тоді, можливо, в нас з'явиться питання, що таке духовна нація. І робити з цього культ роду. Можна почати з елементарного вже зараз, в якому би поганому стані не був рід когось з нас, і як би в нас не було часу мало, але ми можемо почати святкувати день народження по-інакшому. Згадувати свій життєпис, а життєпис, я хочу сказати, він нерозривний із родоводом. Якщо ми не знаємо життєпис нашої там бабці, а знаємо тільки, що вона в свідоцтві про народження там українка чи росіянка, написати можна все, що завгодно. Це несерйозно. І в китайців, наприклад, в яких культ роду був найсильніший в рамках конфуціанства, це, здається, державна ідеологія, яка найдовше існувала за всю відому історію цивілізації. Там якраз прийнято було знати життєпис. От можемо на день народження наш пригадувати наш життєпис, на день народження наших рідних їхній життєпис, на день народження наших батьків, дідів, життєпис всіх родичів вглиб, кого ми пам'ятаємо. Це дасть нам силу, дасть нам змогу вчитись на їх помилках. Я казав, що це втілено вже в деяких народів. Це властиво тюркським народам, які зараз опинились в складі Російської Федерації, в першу чергу башкірам. У них найбільший був культ роду і досі в них святкується на рівні влади місцевої Республіки Башкортостан так званий Шежере Байрам, родоводу свято. Це святкується, здається, восени, в кожній школі його проводять і так далі. І прийнято це шежере, родовід, дерево роду передавати, незважаючи на те, що це радянською владою дуже сильно пресікалось.
Так, не треба казати. Це не весняний праздник, він від місяця.
Я помилився, він весняний?
Ні, не весняний, він в різні пори року.
Гуляє.
Він гуляє, Да.
Ясно, дякую.
Зависимо як місяць.
Ось, і в башкірів була дуже велика етнічна проблема, що величезну кількість башкірів записали татарами.
І це жодному з цих етносів не дало користі, це дало користь тільки москвинським імперіалістам, ті, які вважають, що перемішати народи – це круто, і всяким паразитам. І зараз є в башкирів дуже рух сильний за відродження цього, є фільм, пов'язаний з цим, є зв'язки. І, в принципі, ну, я не закликаю глибоко в це замислюватись, але вважаю, що повинно бути мінімум, як у них. А які повинні бути індикатори нашого успіху і що, я вважаю, буде, коли ми культ роду зробимо? Буде велика особиста ефективність кожного з нас, ми це відчуємо, ми це побачимо одне на одному. І буде все дуже класно, коли одного разу в цій світлиці збереться таке товариство, що не одна людина буде в своєму роду, яка за рід, а буде дійсно родина однодумців, як мінімум два покоління.
Або співмишленників.
Ну, можна родове взагалі відкинути. Я вважаю, що не варто, що генетика важлива. Тобто, якщо пан Словорад за рід, в нього син має бути однодумець, і якщо ще живі батьки, його батьки однодумці. Поки цього нема, то от, ну, є до чого прагнути. Я вам дуже вдячний.
Дякую вам.